Хочу декілька слів сказати про те, яким майбутнім я бачу Україну. Звичайно, всі ми, українці, враховуючи те, що зараз проживаємо такі складні і страшні часи, як війна, ми мріємо про те, щоб вона якомога швидше закінчилася, але мріємо не тільки про те, щоб закінчилася війна, мріємо про те, щоб після війни ми жили в цвітучій, процвітаючій, мирній і потужній Україні. Я думаю, що всі ми розуміємо, що наш сусід ніде не дінеться. Ми віримо і знаємо про те, що ми його переможемо, тому що на нашій стороні правда, там, де правда Бог, і перемога буде точно за нами. Але сусід ніде не дінеться. І тоді стоїть питання, що у нас немає іншої альтернативи, як перемогти, це по-перше, а по-друге, у нас немає іншої альтернативи, як не передати цю війну нашим дітям і внукам, а це значить, нам потрібно стати суперсильною країною по своєму потенціалу. От якраз декілька хвилин я хочу про це і поговорити. Росії в дійсності не потрібні українці. Росія ніколи не цінила своїх людей, людське життя, воно там не ціниться зовсім, воно обезцінене. То якщо вони не обезцінюють і не цінять своє життя, то хіба вони будуть цінувати життя українців? Та ні. В дійсності йде про знищення української нації, не менше, не більше. А їм просто треба ці території, як імперській країні, і в їхніх там мріях, бажанні є піти ще далі в західні країни. Да, шляхом винищення, скажімо, корінних народів. А це моя правда, я це бачу, це дуже глибинна історія, якій там століття, тисячоліття. Сильна країна, вона складається з багатьох складових. Ну, в першу чергу, це сильні люди, це сильний народ. І це не про кількість, тому що Росія велика і по території, і по кількості населення, і по економічному потенціалу, а ми маємо стати сильними. Хай вони будуть великими, а ми будемо сильними. І ми будемо таким чином сильнішими за них. Але в чому тоді наша сила? Ну, в першу чергу, я це бачу, що наша сила – це в нашому народі. Це в його дусі, в його вірі в Господа Бога, його віра в правду, його віра в перемогу. Друге – це все-таки інтелект. Ми можемо стати сильнішими відносно Росії, ну і конкурентними з іншими, звичайно, країнами за рахунок свого інтелекту. Звичайно, це сучасні технології. Звичайно, це розвинута економіка. Звичайно, це територія, звичайно, це чорнозем і сільське господарство, але є ще одна складова, про яку мало хто знає. Це природні ресурси. А це теж входить до, скажімо, такої дуже важливої складової потенціалу країни. Більшість війн, які ведуться взагалі-то в світі, вони ведуться не так, як зараз це Росія веде по ідеологічних, там, скажімо, своїх якихось мотивах, а вони ведуться по економічних причинах. Ну, зокрема, війни в Персидській затоці з Іран, Ірак. Це ж все про нафту йде, про нафту, про газ. Тобто, в основному війни ведуться за ресурси. Так от, ми говоримо, що В Україні відносно природних ресурсів Господь Бог дав все дуже добре. У нас наші природні ресурси, причому не враховуючи запаси прісної води, не враховуючи запаси чорнозема, що одні з найбільших в світі, і вони взагалі безцінні. Коли ми говоримо про чорнозем, то ми говоримо про їжу. Але якщо ми говоримо про природні ресурси, такі як руди, такі як вугілля та інші, то потенціал України – це 14 трильйонів доларів. От почуйте цю цифру. 14 трильйонів доларів – це офіційні оцінки на сьогоднішній день розвіданих природних корисних копалин. Уточнюємо, без чорнозема. З чорноземом, думаю, тут до 50 трильйонів, а то й більше можна оцінити, хоча, я говорю, це безцінно. Коли ми говоримо про чорнозем, то ми говоримо про життя, бо ми говоримо про їжу, про продукти. А зараз до 1 мільярда людей у світі взагалі-то голодають, не доїдають, бо не вистачає продуктів. А чого не вистачає продуктів? Тому що на піску тяжко вирощувати продукти. А клімат міняється, і в цьому плані Україна, ну, в виграшному позиції, бо ми в хорошій кліматичній зоні знаходимося. Але тут є ще один нюанс. Чому я хочу про це також сказати, тому що останнім часом появляються в інтернеті такі, знаєте, думки, що от війна затягнулася 1,5 року, а от може мир, а от може там і варто сідати за стіл переговорів, а от може якісь там території там Криму, да Донбасу, да Луганщини, може там тимчасово там і залишити якимись не зовсім українськими. То я хотів би сказати, що це, мабуть, ну, не зовсім правильно, м'яко кажучи, тому що з цих 14 трильйонів доларів наших національних природних ресурсів 7,5 трильйонів знаходяться в двох областях – в Донецькій і Луганській. Так що тут не тільки йде про цілісність України, тут йде іще про той економічний майбутній потенціал, без якого Україна без Донбасу, без Луганська стає економічно в два рази просто біднішою. Це теж треба розуміти. Я думаю, що Росія не в першу чергу це ставила, коли йшла війною в Україну. Там були абсолютно інші геополітичні цілі, цілі знищення нас як нації, ну це багато іншого, тої дурні, про яку там заявляв Путін. Но я думаю, що в своїх цілях Донбас і Луганськ, економічних цілях вони також враховували.